Інформаційну годину ми розпочнемо із того, що 8 червня на території аеродрому Ахтубінськ це в Астраханській області Російської Федерації, який розташований за 589 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Вражено багатоцільовий винищувач російський, який називається су 57 Про це повідомляє ГУР із посиланням на супутникові знімки. Стоянки цього літака на аеродромі розвідка при цьому наголошує, що на знімках видно, як 7 червня су 57 стоїть ще цілий. Це ви зможете зараз бачити ліворуч свого екрану. А вже 8 червня біля нього з'явилися вирви від вибуху і характерні блями пожежі, які виникли внаслідок вогневого ураження. Загалом враження Су-57 – це перший такий випадок в історії. Це найсучасніший винищувач Москви, який здатний використовувати для ударів ракети Ха 59 і Х 69 на озброєнні повітряно-космічних сил Російської Федерації. Вони Перебувають в кількості лічених одиниць. Насправді я нагадаю, що 8 червня Росія заявила про нібито збиття 25 безпілотників і знищення катерів у шести областях Російської Федерації і в тимчасово окупованому Криму. Три з безпілотників, за даними російської пропаганди, було збито в Астраханській області Російської Федерації. Але, зрештою, ми бачимо по наслідках, що це насправді. Не так, тому що з'явилися і фото пошкоджених су 57 Нагадаємо собі, що за даними змі зараз їх на Росії не так багато шість одиниць у справному стані, тобто ті, які можуть літати і завдавати ударів по території нашої країни, і шість вони, скажімо так, нельотні. І от один із них, із складу тих, які використовувалися для ударів по території нашої держави, тепер теж перейшов до. Складу нельотних, тому що потребуватиме ремонту. Наскільки критичними або не критичними є ушкодження цього літака, сподіваємося, в головному управлінні розвідки нам повідомлять згодом, коли більш детально зможуть проаналізувати цю ситуацію. Ну і відповідно у будь-якому випадку це надзвичайно хороша новина, тому що це вперше в історії, коли такий літак вдалося пошкодити. Що ще вдалося пошкодити? Так, це російських окупантів, які зі зброєю. В руках прийшли на територію нашої країни. Поговоримо зараз про втрати російських окупантів, а конкретно про те, скільки із них більше не візьмуть зброю до своїх рук. Отож, станом на сьогодні наші захисники і захисниці знищили ще 1270 російських окупантів, плюс 26 танків. Загалом 7869 на рахунку. 15 131 бойова броньована машина, плюс 40 артилерійських систем і плюс 2 реактивні системи залпового вогню. В цій техніці є регулярне поповнення. Засоби проти... протиповітряної оборони плюс 2 одиниці, 836 тепер є загалом. Літаки і гелікоптери поки що без змін, 357 і 326 відповідно. Автотехніка 18 562 і 2253 одиниці спеціальної техніки. Крилаті ракети 2277 і 10982 тисяч безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня. Цифра в кораблях «Катарак» залишається незмінною. 28 одиниць і один підводний човен. Теж поки що без змін. Але будемо сподіватися, що і всій техніці в наших сил оборони теж буде поповнення. Бо за будь-якої нагоди, яка їм випадає, намагаються теж активно. Знищувати або пошкоджувати російські е, російські кораблі, катери і навіть підводні судна, у тому числі, крім того, якщо говоримо за втрати за цей тиждень спецпризначенці служби безпеки України знищили 212 російських окупантів також 24 перепрошую артилерійські системи і реактивні системи залпового вогню, чотири системи протиповітряної оборони і дев'ять танків. У е, своїх соцмережах е, СБУ зазначають, що за тиждень ударними дронами та іншими е, вогневими засобами наші е, представники спецпредставники, скажімо так, служби безпеки України знищили 9 танків, 13 ББМ, бойових броньованих машин, 24 артсистеми, 4 системи ППО, 167 автомобілів. 4 БПЛА, 16 систем зв'язку і одну автоматичну систему спостереження, три човни, 94 ворожі позиції та укріплення, а також два склади із боєприпасами. І при цьому знищення російських окупантів, їхньої техніки, фортифікаційних споруд та й загалом їхньої системи логістики, яку вони активно використовують для постачання. Ресурсів у війні проти України активно це все продовжує знищуватися. І на цьому фоні, на думку аналітиків ІСВ, поповнення російської армії новобранцями не дозволить Росії проводити масштабні наступальні операції влітку на кількох напрямках, оскільки нові резерви не зможуть діяти як сили проникнення першого або другого ешелонів. Український військовий оглядач Костян... Костянтин Машовець, на якого посилаються аналітики ІСВ, Зазначив 8 червня, що частина із 30 тисяч військовослужбовців, яких Росія щомісяця мобілізує, прибуває на фронт як заміна і підкріплення, і що російські зусилля з мобілізації дозволили окупантам створити лише обмежені оперативні і стратегічні резерви. Мишовець при цьому заявив, що в середньому кожне російське оперативне угрупування військ отримує від тисячі до півтори тисячі військовослужбовців як заміну або підкріплення. Йдеться про щомісячні отримання. Але може отримати і 2 тисячі, якщо групування відповідає за інтенсивні наступальні операції. Тобто, лише у такому випадку росіяни можуть отримувати більше в Україні і поблизу неї діють шість оперативних російських. Угрупувань військ це означає, що російські війська отримують загалом від 6 до 12 тисяч нових військовослужбовців щомісяця, в залежності від напрямку бойових бойових дій, від штурмових дій на певних ділянках нашого фронту і від пріоритетності, зрештою населених пунктів, які росіяни. Планують або хочуть захопити у звіті, аналітики ісве зазначають, що ця цифра не суперечить українським і російським повідомленням за січень і квітень 2024 року про те, що Росія набирає в середньому 30 тисяч нових військовослужбовців щомісяця, оскільки значна частина цього нового Особового складу вона виконуватиме функції бойового забезпечення і підтримки бойової служби, або пізніше, після навчання, візьме на себе функції бойових завдань. Російський диктатор Владімір Путін нагадаємо собі 7-го числа, заявив, що у 2024 році 160 тисяч нових військовослужбовців Росія набрала, і ця цифра цілком узгоджується із повідомленнями про те, що їхні збройні сили. Окупаційні в середньому набирають до лав своєї окупаційної армії по 30 тисяч військовослужбовців. Аналітики ІСВ при цьому відзначають, що російські війська скористалися своєю ініціативою на усій території поля бою, щоб визначити темп бойових дій в Україні в останні місяці, який, як видається, призводить до втрат приблизно. Рівних або трохи менших ніж ніж рівень новостворених сил, тобто, це вказує на те, що росіяни не збільшують своє групування, а намагаються підтримувати його життєздатність, скажімо так, на тому ж самому рівні, який у них і до цього тримався. Експерти додають, що цей баланс між російськими втратами і новоствореними силами вимагає, щоб російські війська суттєво не інтенсифікували своїх наступальних операцій протягом тривалого періоду часу. Цей баланс стає ще більше вузьким, якщо враховувати втрати і формування нових сил лише для російського особового складу за останні місяці. Аналітики ІСВ спостерігали, як вони пишуть, пульсацію російських наступальних операцій вздовж кордону, коли загарбники чергують інтенсивні атаки із більш низькими оперативними темпами для поповнення втрат, тобто втрачають набагато більше ніж можуть. Поповнити наявність нового особового складу, ймовірно, є одним із кількох визначальних чинників, які впливають на рішення російських військ чергувати інтенсивні наступальні операції із менш інтенсивними, тобто це залежить від того наскільки швидко і оперативно росіяни отримують поповнення, і бажано отримувати це поповнення серед навчених людей, а не новомобілізованих, які приходять. До лав російського окупаційного війська без належної підготовки і знань, що відповідно ускладнює росіянам процес наступальних їхніх дій. За оцінками аналітиків ІСВ, заплановані російські резерви оперативного і стратегічного рівня навряд чи будуть готові діяти як сили проникнення першого або другого ешелонів, здатні проводити ефективні. Широкомасштабні комбіновані атаки ці обмежені російські резерви оперативного і стратегічного рівня, про які повідомляється швидше за все, будуть недостатніми для підтримки одночасних широкомасштабних наступальних зусиль одразу на декількох напрямках. Російському військовому командуванню ймовірно доведеться обрати один основний напрямок під час очікуваної літньої наступальної операції, якщо вона має намір використати ці резерви для підтримки широкомасштабних. Наступальних кампаній, хоча у цьому випадку, якщо росіяни запланують інтенсифікувати свої наступальні дії, то йтиметься лише про один напрямок. Але зрештою, це для нас не є чимось новим, тому що усі попередні наступальні кампанії росіяни здебільшого концентрували якраз таки на одному напрямку, і ми можемо пригадати. Северодонецьк, ми можемо пригадати Лисичанськ, Бахмут. Ми можемо пригадати інші населені пункти, в тому числі і Авдіївку. Росіяни намагалися тримати під напругою наші сили оборони на різних ділянках фронту, але здебільшого основні свої ударні і наступальні кампанії, в тому числі у великих масштабах, тобто те, що починалося як оперативне просування. А для Росіян потім виливалося у стратегічну. Якби кампанію це все вони концентрували на одному напрямку, тому з, такими, з таким підходом росіян можливо, якщо читати і робити висновок на основі того, про що пишуть аналітики ІСВ, можливо, вдасться поповнювати інтенсивно кількість їхніх втрат на полі бою. Тобто, це буде плюс-мінус співмірно, і можливо, навіть росіянам вдасться збільшувати кількість свого. Окупаційного війська на території нашої країни за даними спротиву, до речі, на окупованій території Херсонської області знову були зафіксовані випадки виселення українців із їхніх помешкань. Пишуть вони про те, що місцеві колаборанти виселяють зі своїх помешкань українців під різними приводами: йдеться про евакуацію через обстріли, йдеться через про загрози стихійного лиха чи просто лякають мобілізацією або тюрмою і таким чином змушують українців покинути їхні їхні домівки у спротиві зазначають, що звільнені квартири або будинки, місцеві поплічники окупаційної влади розселяють російських військових. І цитую про що вони пишуть. До речі, це ще одна схема заохочення вступати у лави армії загарбника. Це обіцянки вирішення житлових питань за рахунок захоплених територій і майна цивільного населення. У центрі національного спротиву додають, що Окрім операції з переселення, спостерігається і збільшення блокпостів на е, в'їзди в населені пункти окупованої Херсонщини. Є випадки, навіть коли ворог закриває в'їзд у те чи інше село або місто. Робиться це з метою е, приховування своїх злочинів і не дати зрештою можливості людям повернутися назад у свої домівки. Спротив нагадує, що окупанти вдалися до практики депортації українців ще від початку повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої країни і станом на цей день. Відомо загалом, що українців розселили до 55 регіонів регіонів, перепрошую Російської Федерації.